Росія заявляє, що вважає Запорізьку АЕС своїм ядерним об'єктом і передаватиме контроль над нею нікому не буде. ЗАЕС – це російський ядерний об'єкт. Передача контролю над нею Україні чи будь-якій іншій країні неможлива, заявили в ем зе ес ер еф. Спільна експлуатація станції з якоюсь державою неприпустима, додали в міністерстві. Раніше про можливість передачі ЗАЕС у власність США заявляв Трамп, але Зеленський відповів, що передача державної ЗАЕС у володіння штатами неможлива. Кривий Ріг учора пережив наймасованішу з початку війни атаку безпілотників. Обійшлося без загиблих та поранених, заявили у міській адміністрації. Внаслідок атаки постраждали адмінбудівля, складські приміщення, промислові підприємство, шість авто та пожежна частина. Директор Центрального розвідувального управління США Джон Реткліфф вважає, що українські військові будуть воювати навіть голими руками, якщо не отримають умов для міцного миру. Про це Реткліфф заявив під час слухань у Сенаті США. Що стосується українського опору, то український народ і армія недооцінюються вже кілька років. Я переконаний на основі своїх роздумів і спостережень з точки зору розвідки, що вони будуть воювати голими руками, якщо їм доведеться, якщо вони не матимуть умов, прийнятних для міцного миру, заявив Джон Реткліфф. Він додав, що президент США Дональд Трамп прагне завершити війну на таких умовах, які приведуть до тривалого миру.